Доброго ранку, шановні батьки і малюки! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Ми продовжуємо знайомитися з овочами. Сьогодні на сенсориці ви вже познайомилися з цим овочем. Як він називається? Давайте повторимо з вами. Правильно, помідор. Так? Це червоний помідор. Пишний він, немов сеньор. А чому він так пишається? Бо він смачним соком наливається. Давайте пригадаємо, якого він кольору? Ану, назвіть, будь ласка, червоного, а форми якої? Круглої. От молодці. А сьогодні ми будемо з вами його малювати. Для цього ми використаємо нетрадиційну техніку штампування спонжиком. А ви, шановні батьки, можете взяти овоч, моркву, розрізати його навпіл і просто використати для прикладання на аркуш паперу. Для цього нам потрібен спонжик і червона фарба, відповідно до кольору помідора. А давайте спочатку зробимо з вами пальчикову гімнастику і розімнемо наші пальчики. Давайте приготуємо долоньки і зробимо за мною. Наші пальчики вітаються. Наші пальчики пострибали. Наші пальчики сховалися в кулачок. І наші пальчики відпочивають. Ось наші пальчики вже розім'ялися, ми можемо з вами працювати. І беремо з вами спонжик або моркву, розрізану навпіл. Беремо, вмокаємо його в червону фарбу і починаємо малювати ось такі в нас помідорчики. Вони зараз білого кольору, а ми з вами зробимо їх червоними. Так, ось так. Повторюйте за мною, прикладаємо і натискаємо. Робимо відтиск такий. Ось. І в мене їх два, тому я розмалюю два помідорчики. Ось так. Один і два. Подивіться, які в мене вийшли розмальовані помідорчики. Ніби щічки в них такі. Червоні-червоні. Ось так, малюки. Так що бажаю вам гарної роботи з вашими батьками. Чекаю на ваші роботи, на ваші гарні помідорчики. Ось так, подивіться. Давайте пригадаємо, що ми з вами сьогодні малювали. Помідорчик. Так що сьогодні закінчуємо ми вивчення теми овочі і переходимо наступного тижня до теми вивчення фрукти. Дякую вам за увагу. До побачення!